Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Мир українській світлій хаті. Просим газ до нас прийняти, Прос, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Заходьте, заходьте.
Добрий вечір тобі, пане Господар. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Богу, в вашій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Не чекали, а ми приперлись. Що тут є? Чого тут всі? А хто буде грішити? Чи ви нас без роботи хочете лишити?
Ідіть, чорти, геть із хати, ми вас не хочемо знати.
Ти диви на нього, думаєш, самий умний. Думаєте, якщо чортам сказати піти, то вони підуть. Ви що, мультики передивились? Ми чорти, ми нікого не боїмося.
Ми, запорізькі козаки, з роду старого, віддавня б'ємо всю нечисть і ворогам не даємо проходу.
Тільки повернулись ми зі сходу, щоб разом з вами Різдво відсвяткувати. І жоден чортяка не зможе його зіпсувати.
Чого ви зразу не сказали, що нам тут не раді? Ми й так уже збиралися йти.
Ідіть, і щоб більше не поверталися ні в цю оселю, ані до кожної е, української оселі. А ми, друзі, давайте продовжимо нести новину про народження Сина Божого у світ.
Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва породила сина, ясла сповитий поміж бедляти, лежив на сині, знов не об'ятий, ясла сповитий поміж бедляти, спочив на сіні, Бог не об'ятий.
Хай різдвяна добра казка принесе тепло і ласку. Хай різдвяні світлі зорі знищать смуток і все горе. Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво.
Хай колядка лунає і сніжком вас посипає. Гумор най буде дотепний, а як чортик, то вертепний. Радість най буде взаємна, а здибанка лише приємна.
Щоб, щоб усім миру, щастя і, і довго жити. Ус- А ще щоб що задовол... задумане, щоб збулося. Хай в хату все за- зло минає, є живить в мирі і, і злагоді, здесь Христос нарождає.
Славімо Його!
Дякуємо, дякуємо вам за такий класний вертеп. Давайте тепер вам трошки гостинців дамо. Підходьте по черзі до нас.